Минулої неділі кіровоградська «Зірка» провела останню домашню гру у цьому році. Протистояла вона краматорському «Авангарду». Поєдинок видався бойовим та безкомпромісним, про що свідчить і кінцевий результат матчу – нічия 1-1. Матч розпочався з атак гостей. Вже на перших хвилинах вони створили кілька хороших моментів для взяття воріт. А ось господарі свою першу серйозну атаку провели у середині тайму. Але небезпеку відвів захисник «Авангарду». У наступні хвилини гра переважно проходила під диктовку футболістів з Краматорська. Проте найнебезпечніший момент усього першого тайму створили господарі, коли в п'ятьох виходили на двох захисників. Але свій шанс просто-напросто змарнували. У перерві відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки пам'яті Юрія Касьонкіна, після чого легендарного капітана «Зірки» вшанували хвилиною мовчання. Другий тайм, як і перший, розпочався з атак гостей, але кіровоградці не лише вирівняли ситуацію, але й перехопили ініціативу. І на 65-й хвилині нарешті домоглися свого. Після розіграшу штрафного м'яч опинився у Ярослава Галенко, і той свій момент реалізував – 1-0. Проте минає 8 хвилин, і право на пробиття штрафного заробляють гості. Удар, і рахунок стає нічийним. Таким він залишився і до фінального свистка. На більше не спромоглася жодна з команд.
Такая ситуация у нас турнирная, что нам туда уже ниже некуда было опускаться. Мы ехали сюда за тремя очками. Вот так у нас установка была, настрой, что ехали сюда за тремя очками. Но так как игра складывалась, очко это в копилку себе занесем.
Считаю, результат ничейный закономерен, потому что и уже при счете 1-1 был момент, да у нас был момент, и был момент у соперника. Что именно по этой игре, ну, результат закономерен, ничейный.
І вже найближчу суботу футбольний клуб «Зірка» проведе останню свою гру у цьому році. В Армянську кіровоградці зіграють проти місцевого «Титана». Інтрига протистояння полягає у тому, що армянську команду свого часу тренував нинішній наставник «Зірки» Микола Федоренко. Про це знають і гравці «Зірки», тому зайве говорити про додаткову мотивацію команди на останню гру у цьому році. Як зазначають самі футболісти, до Армянська вони їдуть тільки за перемогою. А для того, аби здобути позитивний для себе результат, тренуються щодня.
Команда очень серьезно готовится. Надо последняя игра чемпионата — это всегда очень важная игра, и думаю, что будет положительный результат, и Думаю, что выиграем.
Готовимся с хорошим настроем, боевое настроение. Едем, конечно, только за победой, как бы нам отступать некуда. Надо побеждать, чтобы как бы в отпуск уходить с хорошим настроением и хорошей для болельщиков, как бы для руководства. Только за победой.
Зараз наша команда займає восьму сходинку, але у разі перемоги над «Титаном» «Зірка» може покращити своє турнірне положення перед зимовими канікулами.